Марії Єгипетської, про яку відомо, що вона була великою грішницею з молодих років, блудницею, спокушала і знов спокушала. І коли задля розваги схотіла побувати в Єрусалимі, то дорогою на кораблі теж продовжувала те ж саме. І раптом в Єрусалимі на порозі храму відчула присутність якоїсь сили, яка не пускає її увійти всередину. І спочатку в неї відкрилися очі, а потім по довгій і ревній молитві вона почула слова Богородиці іти в пустелю, і там в пустелі приносити своє покаяння і спокутувати свої гріхи. Сорок років вона пробула в пустелі. Коли преподобний Макарій побачив її, до ніг її лягав хижий лев, а на молитві вона підносилася над землею. Ми п'ятий тиждень приносили своє покаяння. Це не сорок років, безумовно. Але нам надається приклад. Ось вони, плоди покаяння. Ось що буває можливим у Бога, коли Він приймає наше покаяння. Ось вони, плоди спокутування гріхів. Але перш ніж здобути подібне, треба, щоб відкрилися очі.
В цей день ми читаємо Євангеліє, в якому розповідається про блудницю, таку саму блудницю, як Марія Єгипетська, але за часів Ісуса Христа. І вона приходить в дім фарисея, який приймав Господа, і підходить так, щоб ніхто не помітив, починає поливати його ноги дорогоцінним миром і цілувати їх, і обтирати волосся. Я думаю, що подібна сцена була незвичною навіть тоді. Не тільки ми дивимося на це, як на щось навіть і незрозуміле. Людина людині цілує ноги, умиває миром, обтирає волосся. Це щось надзвичайне, і нам треба зрозуміти надзвичайність цієї події. Взагалі в Євангелії дуже багато саме такого надзвичайного, не надприродного, а власне надзвичайного. Це означає, по-перше, відкрилися в неї очі для розуміння її гріхів. Ось що в неї відкрилося спочатку. І вона побачила себе, своє життя і стан своєї душі, як наслідок катастрофи. Все лежить в руїнах. І доля, і душа, і все, що з нею пов'язано, все в руїнах. Все знищено. Жодної надії на порятунок. Це її бачення гріхів. Отак людина, якщо вона побачила свої гріхи, отак вона мала б, мала б сприймати. Якщо ми дивуємося, що в нас немає плодів покаяння і спокутування, Поставимо перед собою питання, чи я зрозумів свій гріх, як те, що призвело до руїни і стан моєї душі, і все моє життя. А поки я цього не зрозумію, поки я не зрозумію, яка катастрофа сталася зі мною через мою провину, хіба буде в мене справжнє покаяння? А вона це побачила. Людина, яка побачила себе, свою душу, свою долю і свою долю у вічному житті, як суцільну руїну, що вона буде робити? Як їй вийти з тої безнадії, з тої, з того відчаю? Як вона почне шукати? Що і хто може надати їй порятунок? І ось ще одне свідчення про надзвичайність явлення Спасителя нашого Ісуса Христа. Він приходить у людській подобі. Він нічим не відрізняється від інших. І фарисей, який його приймає, з іронією думає, якби він був пророк. Він би мав побачити, хто це цілує його ноги. Він в думці своїй насміхається над Спасителем, бо він не бачить, що це Бог зайшов до його оселі, що це той, про якого провістили пророки, це той, який несе спасіння, це той, який бере на себе гріх світу. Він цього не бачить. У нього затьмарена свідомість. Вона упереджена, бо він дуже багато знає.
І це знання йому заважає безпосередньо бачити те, що перед ним є. Тому Спаситель неодноразово казав, що не премудрим, а простим. Отим рибарям апостолам Бог відкриває істину. Тому Петру, тому Фомі, не обтяженим надзвичайними знаннями, а з відкритим серцем. А серце нам часто відкриває наша провина. І той, хто знає, що це таке, то добре розуміє, як відкривається серце, коли ти винен. І вона бачить, що Бог як сонце правди тут. Що Бог, який є любов, тут. Той, хто бере гріх цілого світу, і мій гріх, мій гріх бере на себе і тим самим може врятувати мене. Ось він тут. Це теж катастрофічно, теж надзвичайна подія. Це в звичайному нашому буденному житті такого немає. Так буває, коли приходить в світ Бог Спаситель. А тепер нам зрозуміло, чому вона кидається до його ніг. Вона ж знає про себе, я недостойна нічого. Я недостойна наблизитись. Але я бачу, що ось воно, спасіння прийшло. І така вдячність за те, що може бути зі мною, що вона попри сором, попри розуміння свого недостоїнства, наближається до його. Ні, не до плечей, не до рук. Це надто високо, це те, що вона собі дозволити не може, хоча б до ніг, хоча б торкнутися. І стається диво.
І завершується це тим, що він каже, віра твоя спасла тебе. І тепер ми можемо зрозуміти, а що таке віра? А віра – це починається з того, що ти відкриваєш очі і бачиш свій гріх. І бачиш свою душу і долю в руїнах. І починаєш шукати спасіння. Віра – це те, коли ти бачиш того, хто може надати тобі це спасіння. А далі що робити? Що цілувати? Край одежі, ногу, а вони однакові. І ця віра дійсно спасає. Ця віра відкрилася Марії Єгипетській і врятувала її. Через тяжкі подвиги сорок років ця віра відкрилась тій блудниці євангельській і спасла її за одну мить. Ця віра може відкритися кожному з нас. Якщо ми відкриємо свої очі і побачимо себе такими, якими ми є насправді, і побачимо те, що може нам надати спасіння, і кинемось до ніг того, хто може надати нам спасіння. Будемо врятовані. Амінь.